Дуже приємно. Ми сьогодні раді всі тут зібратися і дуже дякуємо за те, що нас запросили. Це насправді приємно, коли твоя, твоє місто і область так зустрічає, приймає і цінує нас як спортсменів.
Сьогодні нам випала честь зустрітися з переможцями, призерами сімнадцятих Паралімпійських ігор, львів'янами. Це Віктор Дідух, Павло Баль та Наталя Морквич. Такі найбільші світові змагання – це вкотре можливість світовій спільноті, світу загалом показати, що є Україна, що Україна бореться, що Україна сильна.
Ну, враховуючи, що ми тільки почали, тобто дуже непогано, націлюємося на наступні паралімпіади, наступні роки. Зараз ще буде зимова паралімпіада через два роки.
Сьогодні обговорили якісь певні пропозиції, кожен спортсмен щось запропонував. Я, в свою чергу, звернув увагу на те, що більш такі якісь глобальні ідеї, що, наприклад, можна придбати простіші ручні велосипеди для того, щоб, допустимо, ветерани і звичайні там люди, які отримали травми, інвалідність, змогли попробувати, як воно працює, як воно їде. Ну, тому що, щоб тим займатися, треба попробувати.
Цілі працювати тренером і щоб мої діти грали. І далі готуватись до слідуючої паралімпіади.
Величезне дякую за те, що вони роблять, і горжусь тим, що на Львівщині паралімпійський спорт розвивається. Ми взагалі намагаємося інвестувати в спорт і спорт для людей з інвалідністю. Це одна з наших прерогатив як цього року, так і наступного року. Ми будемо робити все від нас належне, щоб люди мали не тільки якісь премії до нагороди, а були забезпечені правильним процесом тренувань. Тренери мали можливість тренувати, а люди отримували задоволення від того, що вони тренуються на Львівщині.